У Спасі новостворена організація мисливців та рибалок. Однак молодий колектив бере активну участь у житті УТМР. Молоді мисливці активно допомагають єгерям та лісівникам знешкоджувати браконьєрів. Голова районної організації Василь Урбанович каже, що Спаський осередок серед найактивніших. А ще планують мисливці випускати вирощену ними дичину у природу.
У нас сьогодні це є такий, можна, повчальний семінар, де ми будемо обмінюватися. Кожна людина з наших мисливців має якісь свої плани, хочемо їх разом от, яка от, обговорити, обсудити, щоб їх на майбутньому використати для відтворення тваринного світу та збереження. У нас є в планах це. Зараз на даний час є інкубаторним способом ми вирощуємо, але випускати будемо на осінь, коли вже птаха чи фазан наш, чи куріпка встане на крило.
На сьогоднішній день у лавах Коломийської організації майже 550 мисливців, 23 із них – учасники Спаського «Соколу». Завітали до спасівчан і знані та шановані мисливці. Серед них Василь Костишин із Коршева. У нього понад 4 десятки років мисливського стажу. Багаторічний стаж і у Любомира Кікерчука. Обидва кажуть, що на семінарі почерпнули багато чого цікавого.
Дуже приємно, що хлопці зібралися однодумці, молоді, і практично за один рік вони почали дійсно робити хорошу справу. Почали з того, що зробили мисливський будиночок, підібрали хороше місце. Ну, ясно, це відчувається про те, що вони вболівають за природу.
Взагалі приїхали отримати масу позитива від таких гарних мисливських будиночок, прекрасного колектива, прекрасної природи, прекрасної компанії. В цей час треба радіти кожній позитивній хвилині.
Запросили на семінари колег із інших районів, котрі межують з Коломийщиною, зокрема зі Снятинщини, Косівщини, Надвірнянщини та Городенківщини. Голова об'єднання останньої Валентин Андрієв каже, що у спаських мисливців є чому повчитися. Він також із своїми колегами активно працює у галузі збереження природи.
Є такі проекти, у нас вже є впроваджено, теж робиться такі в низових колективах, але тут ще сама природа створила таке місце, що тут аж хочете не хочете, повинно було якесь товариство зробити собі місце, я рахую, це місце віддиху. Бо полювання ніколи не було дохідним ремеслом і нормальний мисливець ніколи не полює за м'ясом. Люди йдуть тут, щоб поспілкуватись, відпочити від буденних справ, щоб голова розгрузилась, бо на полювання тільки, бо по кожен день має свої, кожна людина свої проблеми. Тільки тут збирається нормально.
Навіть на семінарі мисливці не відпочивають, хто куховарить, а хто і гриби збирає, а потім загальне частування. А що може бути краще доброї мисливської юшки? Лише хороша компанія однодумців. Зі Спасо-Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.